Привіт, друзі! Мене звати Вадим Войтик, і ви дивитесь свіжий випуск мого відеоблогу «Погляд збоку». Підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк, якщо вам сподобалось те, що я розказую. Хоча, чесно кажучи, мені самому не подобається те, що я зараз розкажу. А історія моя буде, безумовно, про чергову хімію, назвемо це так, делікатно, з боку нашої Івано-Франківської міської ради. Поїхали. Отже, як відомо, з початком війни уряд зупинив будь-які капітальні видатки. Вам здається, що це дуже сумна тема, почекайте, я вам зараз все розкажу. Чому і для чого? Ну, дуже просто. Безумовно, з початком війни у повномасштабної, мається на увазі, у державній скарбниці почав відчуватися гострий дефіцит коштів. А все в нашій державі влаштовано таким чином, що навіть міські гроші, обласні гроші – це все є єдиний казначейський рахунок. Тобто одна така тумбочка, з якої всі беруть, коли їм треба. Це придумала, здається, ще Тимошенко. І загалом система зроблена таким чином, щоб вирівняти коливання. Ну, банк так само ж працює за таким самим принципом, коли в тебе не є окрема там комірка якась, якою ти розпоряджаєшся. Це є загальний там мішок, в який там ти лізеш, коли береш кредит, або навпаки туди кидаєш, коли кладеш свої кошти. Так, для цього і було придумана оця система єдиного казначейського рахунку. І саме тому уряд сказав, що ні, зараз ми забороняємо здійснювати капітальні видатки, крім першого, другого, третього, четвертого, для того, щоб не зменшувати ті кошти важливі, коли є і важливіші пріоритети на оборону, на закупівлю зброї, на утримання військовослужбовців, ну і тому подібні видатки. Ви самі розумієте, про що мова. Що це означало на практиці? Це означало на практиці, що міста можуть жити, існувати, оплачувати електроенергію, інші ресурси, виплачувати заробітну плату, але точно не можуть планувати ті роботи, які взагалі в звичайному мирному житті вони планували. Мова йде про капітальний ремонт доріг, мова йде про будівництво, нехай навіть дитячих садочків і тому подібне. Ну, не на часі, так сказав уряд. І під цим підписався прем'єр-міністр України. Руслан Марцінків посидів, повоював, так би мовити, і зрозумів, що без бруківки йому жити на цьому світі тяжко. Він не може нормально себе почувати, якщо десь не кладеться бруківка. Причому бажано, щоб це робили якісь афілійовані з ним фірми.
Тоді він доручив комусь покум'якати, і чиясь світла голова придумала, що можна ж назвати те, що називалося капітальним ремонтом, поточним, і робити рівно те саме. Ну насправді ні. Насправді, звичайно, так не можна. Для цього і існують чіткі розмежування, які ми, до речі, в побутовому житті прекрасно розуміємо. Ми ж, напевно, усвідомлюємо, чим відрізняється капітальний ремонт, умовно кажучи, кімнати від поточного ремонту, коли ми просто білимо стіни. А те саме прописано в державних нормативах, де мова йде про утримання різного господарства, і де написано, що капітальним ремонтом є будь-які ремонтні роботи, якщо вони включають в себе понад такий-то відсоток заміни, наприклад, там, я не знаю, асфальтного покриття, або такий-то відсоток встановлення бордюрів і тому подібне. Це все розписано, це не вигадка, прямо у відсотках, де чітко пише. І я прекрасно пам'ятаю попередні роки, коли категорично відмовлялися фахівці з управління капітального будівництва, з технагляду, категорично відмовлялися будь-які роботи проводити поточним, якщо вони смахують хоча б на капітальний. Чому? Дуже просто. Тому що існує державні аудитори, по-старому це КРУ, які контролювали ці речі, жорстко били по рукам, і це було пов'язано в першу чергу з процедурами. Для поточного ремонту не потрібно було проводити складні тендера, експертизи і тому подібне. Поточний ремонт не треба було приймати у такий спосіб, у який це передбачено для капітального ремонту. До нього простіші вимоги. Саме в цьому і полягала принципова різниця. А для жуліків ця різниця полягала в тому, що не можна підморгнути, сказати, а давайте ми тут поточним ремонтом поремонтуємо дорогу, а насправді зробити начебто якісь капітальні речі і покласти тонший шар асфальта і тому подібне. На все це зараз Марцінків і його підлеглі махнули рукою, аби класти бруківку. Про це Галка писала, і це ви можете почитати, посилання я дам в коментарі до цього відео. Але зараз важливо навіть не це. А важливо те, що і цього стало мало, і придумали наступну річ. Придумали, що в зв'язку з тим, що заборона була, а треба начебто щось робити, ну це інше питання для чого, тим паче в таких, ну, навряд чи пріоритетних місцях, ми можемо зробити зараз, домовитись з якоюсь фірмою, дотичною, дотичною, безумовно, фірмою. Вона зараз зробить, а потім, коли уряд дозволить, ми проведемо заднім числом тендер. Ну, пояснювати, чому це незаконно, це взагалі зрозуміло, тому що тендер будь-який, якщо навіть його проводиш заднім числом, це означає тендер, конкурс. Це означає, що на цьому конкурсі може виграти будь-хто, а не той, хто зараз робив. І той, хто залишиться просто Ні з чим. Але це нікого не зупинило, тому що вони то знають, як проводити тендера. Ну і, власне, можна в цьому не сумніватися, вони то знають, як проводити тендера. Назвали цю роботу, ну, наприклад, я перший ліпше таких насправді історій є кілька. Назвали цю історію, наприклад, експлуатаційне утримання вулиці Мазепи, Довженка, Крихівецька, тобто насправді ремонт Крихівецького кільця. Ці роботи почали давно і в значній мірі виконали, а потім оголосили, опублікували, точніше спочатку, це було 31 серпня, опублікували на сайті Прозоро, як це належить, інформацію про майбутній тендер. Інформацію опублікували, можете порівняти, насправді, так само Галка про це писала, на тому етапі вже багато було зроблено. Аукціон начебто провели 19 вересня, і на ньому перемогла, о диво, фірма Івано-Франківськ Автодор. Вартість цих робіт 4,5 мільйона гривень. От тільки дрібничка, роботи то були вже майже виконані. Ми про це написали, безумовно. І про ремонт такій самої вулиці Петлюри. І ще було, напевно, що кілька об'єктів. Ну, що, напевно, що вони точно є. І про них ми ще теж напишемо. Наприклад, на навколишніх селах. Ще один цікавий об'єкт – це дорога на Вовчинецьку гору, яка виконана і на яку немає жодного документа станом на сьогодні. Ну, про це іншим разом. Але сам факт того, як можна провести тендер заднім числом, ну, чесно кажучи, мене особисто вже не то, що схвилював, а знервував. І найголовніше, як можна дурити всіх у такі часи. Тому я зробив так, чого я раніше, в принципі, не дуже робив. Я вирішив звернутися з письмовими зверненнями до відповідних органів. Ну, мені часто дорікали. Ти тут, значить, розказуєш щось, пишеш і так далі, такий мудрий, іди звертайся. Нащо ти це розписуєш? Ну, скажу одразу, я з одного боку приймаю це зауваження, а з іншого боку маю право стверджувати наступне, що державним органам нічого не бракує самостійно виявляти подібні факти або спиратися на публікації ЗМІ. Ну, напевно, що коли ви знали, коли ви чули про таку історію батальйона Монако, людей, які потікали, високопосадовці, олігархи, депутати потікали від війни в Монако і там собі спокійно розкошують, то навряд чи «Українська правда» писала звернення для того, щоб нарешті порушили кримінальні відповідні провадження. Вони виконали свою роботу журналістську. Я теж виконую свою роботу журналістську, але тут я вирішив її сумістити своїм депутатським обов'язком. І вже як депутат районної ради я звернувся з письмовим зверненням до, ну, на початку Держаудитслужби.
Мені поки що відповіді немає, але Держаудитслужба, очевидь, відреагувала, тому що на цьому ж сайті Прозоро з'являється інформація, що 3 жовтня по тендеру на, в тому числі оце Крихівецьке кільце, було почато моніторинг закупівлі. Про це прийнятий відповідний наказ і написана його підстава. Почати моніторинг на підставі інформації ЗМІ. Так і написано. Де було задано певні питання, відповідей поки що немає, але ця вже інформація є. Що таке моніторинг? Це означає, що Держаудитслужба наразі, наскільки я розумію, заочно здійснює перевірку наведених мною, зокрема, публікації фактів про те, чи можна проводити тендера заднім числом і чому вони у такий спосіб проводяться. Ну, це перший факт. Те, що це насправді схвилювало владу, про це я можу судити по тому, що кілька наступних подібних тендерів скасували і поки що залишили тих виконавців з дулею. Ну, але крім того всього, я звернувся з відповідними листами до ще деяких служб, наприклад, в управління Служби безпеки України. От з таким зверненням. Там я написав, що упродовж дії військового стану виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради за поданням Руслана Марцінківа ухвалив щонайменше 15 рішень про фінансування місцевих засобів масової інформації. Перший факт. Другий факт. Я сказав, боча не можна, я зайнятий. Я сказав, що в липні-серпні мерію Івано-Франківська було відновлено роботу з брукування прибудинкових територій. Для цього, аби обійти заборону рішення уряду на фінансування капітальних видатків місцевих бюджетів розпорядником коштів та його тендерним комітетом було перейменовано проектно-кошторисну документацію з капітального ремонту на поточний, що, зокрема, є порушенням тендерного законодавства. І про це я написав Службу безпеки України. Служба безпеки України, а я спитав дуже просте питання, а в цей момент закуповуються, наприклад, не знаю, буржуйки? Здійснюються які-небудь заходи для того, щоб школи, садочки чи лікарні залишилися з теплом? Бомбосховища ремонтуються в цей момент? Ну це ж компетенція служби. Вони відповіли, кажуть, ви знаєте, шановний Вадим, ми перевірили, не знайдено, не вбачається обставин, які можуть вказувати на наявність ознак кримінальних правопорушень, які підслідні Службі безпеки. Але, каже Служба безпеки, ми переадресували ваше звернення до поліції. Окей.
Через якийсь час я отримую інформацію від поліції про те, що вони проведуть ще перевірку, а листа від Служби безпеки і моє звернення вони отримали. Ще через який час я отримую, повідомлення про те, що з результатами розгляду звернення слідчим відділом Івано-Франківського районного управління поліції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за таким-то номером від 30 вересня за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 366 Кримінального кодексу України. Тобто, якщо сказати по-старому, мова йде про те, що порушена кримінальна справа за фактом службового підроблення, коли ремонти називаються не ремонтами, коли тендера проводяться заднім числом і тому подібне, конкретними посадовими особами. Ба більше, я вже був на першому допиті з цього приводу. Ну, сказати, що я здивований, що допит почався саме з мене, тобто слідчі дії, ну навряд чи, тому що раз ти сам звертаєшся, най получай гранату. <laughs> Я пішов, безумовно, на допит, це мій обов'язок. От подивіться, я навіть там прокоментував зразу під стінами поліції. Це зайняло небагато часу, я фактично підписався під тими свідченнями, які я вже дав.
Так, я щойно відбув допит в якості свідка, тому що якщо ти вже, виявляється, хочеш про щось написати, то ти маєш бути готовим і про те, до того, що тебе першим запросять в поліцію, щоб ще раз ти під цим всім підписався, тобі чітко роз'яснили про те, що ти насправді є тепер суб'єктом кримінального провадження. Ну а далі побачимо, що з того всього буде. Стимулу сильного боротися за правду або, скажімо, повідомляти про злочини, ну, від цього не з'являється. Але...
Отже, я не знаю, які будуть далі слідчі дії і чи будуть вони. Я далекий від ілюзій про те, що, ну, що, як сказати, що поліція щось сильно накопає. Ну, це ж очевидні речі, вони публічні, і не треба було моїх звернень для того, щоб переконатися, що це є звичайні, очевидне шахрайство. З якою метою воно зроблено, це інше питання. Хтось скаже, ви знаєте, він же спеціально так робить для того, щоб робити для міста благоустрій. Ну, уряд заборонив, але ж він старається ж не для себе, зрештою. Ну, я тут посперечаюся з приводу не для себе, але зараз навіть не про це мова. Мова йде в першу чергу про те, що є правила. Вони встановлені законом. І особливим законом на час військових дій.
Ну невже класти бруківку в конкретно взятому дворі зараз важливіше, ніж дійсно облаштовувати бомбосховище, що теж цілком можна робити? Невже це пріоритетніше? Чи просто бомбосховище не буде цим піарним кроком? Ну я думаю, що Руслан Романович зміг би і тут придумати, у який спосіб витиснути максимально для свого розпрекрасного іміджу і своїх заслуг перед рідним містом, моїм рідним містом, у цій справі. То все ж, чим це погано? Це погано тим, що ти порушуєш закони військового часу, зокрема. От чи цим погано. Ти штовхаєш на це інших людей. Мені скажуть, так постраждають знову виконавці, якщо далі дійде до якоїсь там справи. Ну, постраждають, якщо вони прямо не скажуть, що вони виконували, очевидну, незаконну вказівку свого безпосереднього шефа Руслана Марцінківа. Це саме він, безумовно, дає вказівку, кому що робити, кому що платити, які роботи гальмувати, які стартувати і тому подібне. Це саме він придумав і гарантував, очевидно, що своїм іменем, що фірма Івано-Франківськ Автодор буде спочатку асфальтувати, а потім вигравати під це тендер. Це його ініціатива. І тому тим виконавцям, які, очевидно, що будуть теж ходити на допит, я наполегливо раджу про це прямо і чітко сказати. А ми з вами будемо слідкувати, оскільки я маю процесуальний статус цього разу, слідкувати за ходом кримінального розслідування цих справ. Ну і я чекаю відповідь від Держаудитслужби щодо того, чи не побачили вони порушень у тому, що можна вчора зробити, завтра під це провести тендер, а найголовніше ще писати про те, що ми, можливо, заплатимо через 120 днів для того, щоб відсіяти всіх інших випадкових учасників цього тендеру. Ну, такий от злий випуск получився. Але, принаймні, я вас інформую про результат, який є. Дякую, що подивилися. Обіцяю не тільки такі сумні і негативні теми. Їх тем багато. Я давно, до речі, не розказував про подорожі, в мене накопичилось. Подивимося це як кіно, звичайно, що це все в минулому житті. Подивимося як кіно. Дякую і до зустрічі. Щасти!